Кровососи – одні з найпопулярніших мутантів серії «Сталкер», які є майже що її візитівкою. Це найчастіші персонажі сталкерських анекдотів, а також найчастіша причина зникнення людей в зоні. Кровосос є легендарним монстром, концепт якого змінювався з часом. Сьогодні ми розповімо вам про походження цього мутанта, його анатомію, поведінку та ареал існування. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Важко забути першу зустріч з кровососом в сталкері «Тінь Чорнобиля». Розгубленість мінялась подивом, коли страх вже охопив тебе своїми щупальцями. Дехто розтринькував всі кулі на цього спритного монстра, а після його смерті намагався йти повільніше, щоб наступного разу ця чудернацька істота не застала його зненацька. Невидимість, спритність, неймовірна сила та здатність до регенерації роблять його нелегким противником. Сталкери ж кажуть, що саме ця істота є причиною зникнення більшості половини сталкерів в зоні. Достовірної інформації про появу кровососа як виду немає, адже переважна більшість інформації про монстрів та генетичні експерименти або засекречена, або назавжди втрачена. Теорій є декілька, і найпопулярнішою з них є теорія штучного створення. Займалась цим група вчених під назвою «Усвідомлення» або «Осознання» за ігровим каноном, використовуючи псі-випромінювання на людях. Мета експерименту теж невідома. Одні кажуть, що вчені намагались вивести суперсолдата, який зміг б замінити цілу групу простих бійців. Інші ж розповідають про створення окремого виду шляхом використання ДНК людських ембріонів. В котрій саме лабораторії проводились подібні досліди, невідомо. Хоч в лабораторіях, в котрих ми могли побувати, є згадки про декотрих мутантів. Цілком ймовірно, що кровососи були виведені навмисно, як санітари зони і охоронці її центру, де й розташовувався головний дослідницький комплекс угрупування усвідомлення. На це натякає абсолютний імунітет до радіації, який швидш за все був не набутий, а вроджений. Як відомо, вчені з угрупування не люблять гостей, тому навмисне використали випалювач мізків задля збереження власної конфіденційності. Детальніше про це ви можете дізнатись у відео «Повна історія зони», посилання на котре ви бачите на екрані. Важливо зазначити і те, що кровососи не мають статевих ознак, тому не можуть розмножуватись. Це підводить до думки, що їхнє число в зоні є лімітованим, тому за каноном вони зустрічаються не так часто, хоч у грі ми маємо їх вдосталь. На етапах конценту GSC хотіли зробити кровососа дуже рідкісним, але вкрай могутнім мутантом, утім згодом відмовились від подібної ідеї.
Кровососи дуже могутні монстри, які відрізняються спритністю та силою. Утім, через пройдені мутації вони позбавились інтелектуальних здібностей, через що їхня поведінка більш близька до поведінки тварин. Вони надають перевагу полювати самотужки, хоч іноді гуртуються і навіть створюють гнізда. Це нічний мисливець, організм котрого краще пристосований до темної половини доби, але полювати він може й удень, якщо буде дуже голодним. Кровососи не ведуть кочівний образ життя, тому поселяються в темні та вологі місця, як підвали чи підземелля, і нападають на тих, хто забреде в їхні володіння. Можна їх побачити і на відкритих місцевостях, якщо вони закинуті. Найчастіше зустріти монстра можна ближче до центру зони. Це холоднокровні істоти з низьким рівнем терморегуляції. Найкраща температура повітря для них складає 17-18 градусів. Метаболізм уповільнений, хоч апетит дуже масштабний. Нападати люблять ззаду, але не бояться жертви, тому можуть бігти на неї прямо в чоло, важко дихаючи. Присмоктуючись до жертви щупальцями, випивають не тільки кров, але й інші рідини з організму, через що повністю його висушують. В ранніх концептах кровосос міг присмоктуватись ще й долонями, але така схема була відкинута. Поведінка мутанта в різних частинах сталкера відрізняється. В поклику Прип'яті, до прикладу, він біжить в чоло, після чого робить маневр, щоб вдарити вас ззаду. В тому ж поклику Прип'яті вбити монстра можна одним ударом ножа, тоді як в попередніх частинах зробити цього неможливо. В чистому небі кровосос невразливий в інвізі, а в тінь Чорнобиля в цьому стані він помітніший, ніж в інших частинах серії. Сказати потрібно і те, що ворогів у кровососа не менше, ніж простих сталкерів. Апатичний він лише до химери, тушканів, собак і полтергейста. Зі всіма іншими мутант веде постійну війну. Зовнішньо кровосос нагадує людину, вірніше те, що від неї залишилось. Це гуманоїд з яйцеподібним черепом. Нижня щелепа перетворилась на щупальці. Щупальці є найчутливішим органом мутанта з безліччю присосок, якими він присмоктується до жертви і п'є кров. Також щупальці є хеморецепторами, які дозволяють йому вловлювати запахи на далекій відстані. Так він чує небажаних гостей на своїй території, після чого швидко розправляється з ними. Всі інші органи надійно захищені товстою шкірою. Має високий рівень регенерації. Якщо ж п'є кров, регенерація посилюється. Найцікавішою рисою монстра є вміння ставати невидимим. Тут є дві теорії. Перша стосується сітчаток його очей, які мають стільники, через що той бачить краще вночі, ніж вдень. Саме сітчатка дозволяє йому ставати невидимим, переносити образи сітчатки на тіло оточуючого ландшафту на шкіру. Подібну річ можна побачити в хамелеона. Інша теорія розповідає про спеціальний слиз, який в потрібний момент покриває тіло кровососа, і той стає невидимим.
Запас сил у монстра безкінечний, його неможливо вимотати, що є причиною ряду мутацій, а також впливом ноосфери. Напослідок поговоримо про види кровососів. Загалом їх три. Це простий кровосос, болотний і чорний кровосос. Також є підвид болотна тварюка, яка вміє стрибати на далекі дистанції. Найбільш небезпечним є чорний, зустріти якого можна в лабораторії X10. Але в кожній частині рівень небезпеки при сутичці з мутантом різний. Та це вам і так відомо. Сподіваємось, вам сподобався подібний формат відео. Якщо так, пишіть, про якого мутанта ви б хотіли почути наступну розповідь. Підписуйтесь на ARTLINE Play і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. До зустрічі на цьому ж місці!